Друзі, вітаю! Наш брифінг присвячений викриттю брехні та пропаганди держави-агресора. Почнемо з того, як останні дні російська пропаганда намагається зупинити поширення інформації про величезні втрати, яких зазнали російські військові під час спроби штурму Павлівки навколо міста Угледар в Донецькій області. Інформацію про втрати оприлюднили самі російські державні пропагандисти. Зокрема, ведучий російського державного телебачення Олександр Сладков опублікував звернення військових 155-ї бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту. Він повідомляє про те, що під час останніх подій на цьому напрямку ця бригада зазнала втрат в розмірі 300 осіб вбитими та пораненими. Після цього інформація набула великого поширення в російському медіапросторі, і вони спробували заглушити цю правду вкидами від керівника Приморського краю про те, що начебто він зв'язався з командувачами цієї бригади, і ті сказали, що втрати набагато менші. Було б дивно, якби командувачі повідомили губернатору про те, що справді вони зазнали величезних втрат, а потім це він би повідомив всьому російському суспільству. Правда полягає в тому, що російські військові несуть величезні втрати під час штурму, зокрема Павлівки, тому що ці рубежі оберігають наші героїчні воїни, в тому числі 72-ї бригади чорних запорожців, яка брала участь у захисті Києва і відкинула ворога від Мощуна, від Ірпеня, а потім захищала Україну в напрямку Дергачів та Бахмуту. Зараз боронять Угледар, і на сьогоднішній день втрати росіян справді великі. Їхні спроби захопити цю територію не увінчалися успіхом. А російській державній пропаганді можна порадити знайти більш витончені способи спростування цієї правди. Тим часом випадає в око, як російське Міністерство оборони намагається збільшити в своїх звітах отримані військові результати. На минулому брифінгу я розповідав, що вони в свої звіти почали включати інформацію про знищені пікапи. Зараз пішли ще далі і тепер повідомляють про знищені автомобілі. Зокрема, в одному зі звітів Міністерства оборони за 7 листопада вони повідомляють про начебто понесені українськими військами втрати, в тому числі танки, бойові броньовані машини та 5 автомобілів. Якщо так піде далі, то дуже скоро Міністерство оборони Росії почне приписувати собі знищення велосипедів, самокатів та інших пристроїв пересування, якими користуються цивільні, зокрема, можливо, гіроскутерів. Можна побажати їм і далі успіху в приписуванні собі неіснуючих військових перемог. Російська пропаганда і далі продовжує вигадувати фейки про присутність іноземних найманців на полі бойових дій. Тепер вони розповідають ще й про жінок. Зокрема, РІА Новості, російське державне агентство, пише: «Польские женщины-наемники участвовали в украинском наступлении наряду с мужчинами». Дивимося, хто ж джерело цього вкиду.
Об этом РИА Новости рассказал российский военнослужащий. Ні прізвища, ні ім'я, ні військову частину, ні навіть обличчя. Просто на камеру їде чоловік в балаклаві і розповідає цю ахінею. Звичайно, ця інформація не відповідає дійсності і є черговим прикладом того, як російська пропаганда намагається виправдати втрати, які вони зазнають, і відсутність військових успіхів на полі бойових дій. Мовляв, воюють вони не з Україною, а з державами НАТО. Тепер, виявляється, з жінками, військовослужбовцями держав НАТО. Тим часом ситуація на Херсонському напрямку для агресорів залишається складною, і вони вже вигадали темники для своїх пропагандистів, якими вони будуть пояснювати можливе відтягнення збройних сил та живої сили з цього міста і його втрату. Зокрема, в своїх темниках вони пояснюють про те, що, мовляв, це НАТО разом з Україною змушує Росію відступати. Зокрема, про те, що утримувати це місто не має сенсу, оскільки вуличні бої принесуть великі втрати російським збройним силам. Ну і як вишенька на цьому торті, розповідь про те, що, мовляв, Петро І під час війни зі Швецією теж відводив війська від Полтави. Бажаємо російським пропагандистам і далі більше креативу для того, щоб пояснювати нові і нові поразки на полі бою в Україні. Ще один фейк, який ми помітили в інформаційному просторі, був поширений пропагандистами Росії про те, що начебто у Варшаві було зображено графіті з обличчям президента Володимира Зеленського. Але, як виявилося, ця інформація є повним фейком. Як повідомив речник Варшавської дільниці «Воля» Матеуш Вітчинський, це місце, яке згадується як місце зображення Володимира Зеленського, не має такого зображення. Це маячня, це підробка невисокої якості, яка заснована на старому фото, повідомив представник польської влади. І кожен, хто перебуває в цьому місті, може переконатися у Варшаві. Цього фейку немає в природі. На завершення традиційний заклик: не вірити брехунам російської пропаганди, довіряти українському телемарафону, українській місцевій владі, військовому та політичному керівництву. До зустрічі!